Одним із ключових питань засідання Ради оборони Сумської області було завершення підготовки об'єктів житлово-комунального господарства та соціальної сфери до опалювального сезону в умовах воєнного стану. Про це під час виїзного брифінгу повідомив голова Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх.
Рада оборони області прийняла відповідні рішення з метою остаточного завершення заходів підготовчого періоду і переходом на роботу функціонування всіх, функціонування всіх наших систем життєзабезпечення в умовах зимового періоду. Залишилось нам провести ще навчання, навчання з всіми структурами життєзабезпечення, енерго, вода. Тим самим вже переконаємось, що і особовий склад, і техніка, і запаси, які мали бути створені, вони готові для роботи в цей непростий період.
Окрему увагу під час брифінгу було акцентовано на проблемному питанні з будівництвом так званої перемички між ТОВ «Сумитеплоенерго» та ТОВ «Котельня Північного промвузла». Вартість проєкту складає наразі один мільярд гривень, і його реалізацію планують завершити в наступному дві тисячі двадцять четвертому році.
Я, розуміючи з своїми помічниками, коли цю проблему вивчив, гроші ми отримали. Наскільки мені сьогодні відомо по доповіді мера міста, проведені всі процедури по закупівлі, тендерні процедури, визначений переможець. І зараз в цьому році, бо це, наскільки пам'ятаю, десь біля мільярда взагалі весь цей проєкт. В цьому році двісті мільйонів виділено. На ці двісті мільйонів проєкт відпрацьований і буде проведена закупівля вже тих труб для тої перемички. Тобто ми максимально їх використаємо, ці кошти, для того, щоб у двадцять четвертому році цей проєкт закінчити, і місто буде мати резервні джерела тепла. Тобто йдемо, якщо будуть десь кошти не використані, ми їх теж перекинемо на цей проєкт, тому що він взагалі коштує тисяча, мільярд гривень. Тобто можемо туди додати, щоб сьогодні по цим цінам можна було придбати ті матеріали, які в наступному році де-факто вони будуть дорожчі. Тому так з мером і домовилися, що максимально сьогодні використовуємо ці кошти і на наступний рік виходимо на введення в експлуатацію цієї перемички.
Для захисту цивільного населення та мінімізації проблем з газо-, водо- та електропостачанням, що можуть бути спричинені ворожими обстрілами, облдержадміністрація в тісній співпраці з вищим військовим керівництвом планують зміцнити військовий потенціал регіону та підсилити протиповітряну оборону Сумщини.
Я звертаюся сьогодні до нашої великої громади Сумської на наше прохання. Вище військове керівництво прийняло рішення щодо створення додаткових сил Протиповітряної оборони. Ми формуємо відповідні частини з відповідною технікою. І часу у нас обмаль. А що значить формуємо? Це поставка людей, мобілізаційних ресурсів, це поставка техніки. І приклад такої техніки ви бачите от тут. Нам треба декілька десятків таких автомобілів, яких ми будемо обладнувати відповідною зброєю. Будемо екіпажі комплектувати за рахунок наших сумчан, яких треба буде ще навчити і поставити в ті місця, які найбільш загрозливі, ми так рахуємо, які можуть вплинути ці об'єкти критичної інфраструктури на стійкість нашої системи життєзабезпечення. Тобто сьогодні через військкомати така задача їм поставлена: автомобілі, майно, такі як прожектори, такі як лазерні вказівки, тепловізори і інше обладнання для комплектування таких розрахунків бойових протиповітряної оборони можна подавати, і тим самим будемо сприяти нашому підсиленню потенціалу протиповітряної оборони нашої, нашого регіону.
Голова Сумської О В А вкотре наголосив на можливості евакуації населення з п'ятикілометрової прикордонної зони, так як це найнадійніший спосіб убезпечити своє життя та своїх близьких. Окрім того, на Сумщині підготовлено план евакуації цивільних на випадок найгіршого розвитку подій і загострення військової ситуації.
Ми цією проблематикою займалися з травня місяця, проводили навчання по цивільному захисту, навчили відповідних керівників громад, відповідні структури Де Ес Ен Ес, відповідні структури Збройних сил, які задіяні в діях в надзвичайних ситуаціях. Тому плани вже уточнені, люди підготовлені і, ну, чесно кажучи, ті загрози, які вже виникали в місті Суми і в інших районах, дії наших рятувально-аварійних служб, я переконався, що вони підготовлені до участі і ліквідації таких наслідків. Підготовлені відповідні плани щодо евакуації. Була поставлена задача, і вона сьогодні, я рахую, ще не повністю виконана щодо підвищення наших спроможностей щодо евакуації населення. Це і в місті Суми автобуси, в інших районних центрах автобуси закуплені, десь допомогли. Тобто місткість збільшили значно для спроможності евакуаційних заходів. Тобто ці питання, вони у нас практично, вже ми можемо так сказати, відпрацьовані.
Голова Сумської О В А Володимир Артюх запевнив, що наразі сімдесят відсотків коштів із обласного бюджету спрямовуються на потреби сил оборони регіону.